Шановні побратими, висловлюємо щиру вдячність усім морським піхотинцям, які мужньо протистоять російським окупантам на передовій, а також особовому складу, який забезпечує надійний тил і життєдіяльність підрозділів. Наша спільна мета залишається незмінною – повне знищення російських загарбників, що посягають на нашу землю та свободу. Підрозділи морської піхоти, які виконують бойові завдання на різних ділянках фронту, демонструють виняткову стійкість, професіоналізм та відданість справі захисту України. На Донецькому напрямку окремі бригади морської піхоти 35-та, 36-та, 37-ма та 38-ма відбили численні атаки ворога, завдавши йому значних втрат. Завдяки діям наших підрозділів значною мірою були стабілізовані ділянки фронту, де російські окупанти намагалися досягти успіху. На південному напрямку підрозділи 34-ї, 39-ї та 40-ї окремих бригад берегової оборони, а також артилеристи 406-ї та 32-ї бригад залишаються надійним щитом нашої оборони, ефективно знищуючи ворога та стримуючи його натиск. Завдяки ефективним діям наших підрозділів втрати російських військ у вересні 2025 року склали: особового складу 2063, знищено та поранено, 4 танки, одна броньована бойова машина, 66 одиниць автомобільної техніки, 5 артилерійських систем, 61 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 64 ударних БПЛА, 1 міномет, 13 човнів, одне сховище з боєприпасами. Подавлено або знищено 9967 FPV-дронів. Кожен з вас, від бійців на передовій до тих, хто забезпечує тил, евакуацію чи вогневу підтримку підрозділів, є невід'ємною частиною нашого міцного колективу. Ми пишаємось вашою відданістю та професіоналізмом. Пишаємось стояти з вами пліч-о-пліч в одному строю. Схиляємо голови перед нашими побратимами, які віддали життя у цій війні. Дякуємо всім, хто продовжує боротьбу. Рухаємось разом вперед, знаючи, заради чого ми боремось.